Вітаю на нашому телеканалі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. Сьогодні у випуску ви побачите: літні люди з інвалідністю, ветерани з пораненнями, мешканці багатоповерхівки по вулиці Івана Мазепи вже три місяці змушені підніматися пішки. Замість дощу у Полтаві суцільні фонтани. Сьогодні вода била з-під землі по вулиці Конституції. Лікування конями відновили. У Полтаві сто дітей з інвалідністю відвідують заняття з іпотерапії. А тепер про це та інше більш докладно. На чотирнадцятий поверх пішки і так вже три місяці. Терпіння мешканців багатоповерхівки по вулиці Івана Мазепи, сорок сім, дріб один на межі. Полтавці вимагають, аби їм пояснили причину несправності ліфта. Подробиці цієї історії дивіться у сюжеті.
Пішки на чотирнадцятий поверх. Так вже три місяці живуть мешканці багатоповерхівки по вулиці Івана Мазепи, сорок сім дріб один. Серед них і літні люди, ветерани російсько-української війни, які зазнали поранень, та особи з інвалідністю. Усе, кажуть, через непрацюючий ліфт.
Я живу на чотирнадцятому поверсі. У мене чоловік лежачий. Тепер, значить, треба йому зробити М Р Т. І це зробити неможливо, так як ніхто його не спустить з чотирнадцятого поверху і ніхто не підніме потім назад.
У нас на дев'ятому етажі жінка, їй вісімдесят сім років, а зараз вона поламала шийку бедра і її виносили по, по лестниці ж по цій. От. А як уже стали заносити, так дві з половиною тисячі взяли за те, що підняли на дев'ятий етаж. А де ж їй їх узяти? На чотирнадцятому етажі теж два, ну, інваліда Віра Івановна взагалі там не ходить отак із этим, з возиком, з якимсь ходить, з ходунками з цими.
Не працюють в однопід'їзному будинку і пасажирський, і вантажний ліфти, кажуть люди. І так вже четвертий місяць, з кінця березня.
Все наши просьбы, звонки, мы, как говорится, канули в лето. Если звонишь в службу лифтов, говорят, что э, ЖЭК не заключил договор на обслуживание лифта, и мы вас не обслуживаем. В службу экстренной э, помощи говорят, что мы приняли ваш сигнал, и на этом дело кончается.
У вихідні ліфт запустили, він пропрацював три дні і знову став, кажуть мешканці будинку. Додають, хотіли б знати хоча б причину несправності підйомника, але конкретної відповіді досі нема.
Заборгованості, як на зараз, наче немає, все нормально, але ліфт не працює. В чому проблема? Говорять різні, різні якісь варіанти відповіді, вони різні зовсім. Тому ми хотіли б розуміти, яка проблема, Хто як, хто нею опікується, які взагалі плани, не те, що плани, які прогнози, коли цей буде ліфт?
Керівник компанії, яка з весни цього року опікується ліфтами у Полтаві, ТОВ «Венделбуд», прибув на місце особисто. За його словами, цей ліфт проблемний і вимагає уважної діагностики.
Не наше підприємство доводило оці всі ліфти до такого стану. Не я винуватий за оце все, що зараз створилось. Ми питаємося його наладити. Ліфт проблемний.
Причину несправності ліфта ще не встановили, її з'ясовують, говорить керівник компанії «Венделбуд».
Механіку всю перебрали, все перебрано. По механіки питань немає. Коли ліфт відкривається, двері упираються в стіни шахти. Посовітували нам проштробити штробу в шахті, щоб при відчиненні двері не, не торкалися до цього. З п'ятого по чотирнадцятий поверх ми проштробили, вибрали все каміння, продули будівельним пилісосом, зробили. Поїздив день-два, ну це не допомогло.
За словами фахівця, лише після ретельної діагностики ліфтового обладнання буде відомо, коли ліфт в цьому будинку запрацює стабільно. Наразі обстеження тривають.
У Полтаві новий фонтан. Вода бурхливим потоком пробивалася сьогодні зранку з-під землі біля перехрестя вулиць Конституції та Небесної Сотні. Що говорять комунальники із цього приводу та як вони справляються з великою кількістю поривів, про це дивіться у сюжеті.
Що не день, то новий фонтан. Зранку дванадцятого червня потоки води тротуаром і дорогою дивували полтавців та гостей міста поблизу перехрестя вулиць Конституції та Небесної Сотні. Там навіть утворилися струмки та каскадні водоспади. Вадим та Алла приїхали до Полтави з іншого міста та вирішили пройтися історичним центром. Говорять, побачити таке точно не очікували.
Я думала, що це якийсь струмочок, чесно.
Фонтани потрібні, але не такі.
І бажано, щоб чистіше було трішки в місті.
Полтавці кажуть, вражені, але водночас розуміють, що водокомунікації зношені.
Це раптово так прорвало. Ви ж розумієте, що е, труби старі і тут уже нічого не зробиш. Прокладені то давно.
Давно функціонують, треба дещо змінювати.
Вже по обіді аварійний витік комунальники почали приборкувати.
Біля краєзнавчого музею стався порив труби діаметром триста міліметрів. Наразі тривають ремонтні роботи.
Завершити ремонтні роботи планують цього ж дня увечері за сприятливих погодних умов, повідомили у Полтава-водоканалі.
Тим часом у Полтаві завершують косметичний ремонт білої альтанки та пам'ятника Полтавській галушці. Альтанку шпаклюють та фарбують. Скільки коштуватиме все це та коли планують закінчити роботи, дізнавалася наша знімальна група.
Біла альтанка знову біліє у Полтаві. Вже понад тиждень у місті ремонтують візитівку міста – білу альтанку і пам'ятник полтавській галушці. Ремонт роблять косметичний, зняття старої штукатурки на альтанці та нанесення нової, говорить директор комунального підприємства декоративні культури Ігор Ляшко. Додає, що його повинні закінчити на наступному тижні.
Запланували робити зараз, тому що обстежили наші пам'ятники і зрозуміло, якщо зараз ми не зробимо поточним ремонтом ці роботи, то потім потрібно буде набагато більше коштів витратити із бюджету, щоб привести до ладу білу альтанку і пам'ятник Галушки. Роботи на білій альтанці планують завершити на наступному тижні.
Полтавець Назарій вважає, що ремонт потрібний, оскільки у місті не залишилося доглянутого місця для відпочинку.
Була трошки м, стан не дуже презентабельний. Ну, зараз, бачите, роблять, молодці, все хорошо. Головне, щоб на це було не виділено два мільйони доларів. Ну, а так, якщо бюджетно, то це хорошо. Такі місця по-любому треба, і по-любому треба їх ем, удосконалювати. Щоб було приємно е, привезти навіть когось просто, показати, що в нас в Полтаві таке є. Бо таких місць в Полтаві не сильно багато.
Переселенка із Донецька Надія говорить, косметичні ремонти історичних пам'яток потрібні.
Ну, наскільки вона біла, її реставрують. Якщо реставрують, це дуже добре. Хай реставрують, хай країна наша процвітає.
За словами директора комунального підприємства декоративні культури Ігоря Ляшка, на ремонтні роботи білої альтанки та пам'ятника Полтавській галушці з міського бюджету було виділено понад двісті тисяч гривень.
двадцять один факт викрадення палива на п'ятсот тисяч гривень. На Полтавщині поліція викрила працівників Укрзалізниці, яких підозрюють у викраденні із локомотивів до тонни пального за раз. Про це повідомили у прес-службі Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції. Серед фігурантів складач потягів, машиністи та помічники машиніста державного підприємства. Трьох фігурантів затримали безпосередньо під час зливу пального із локомотива. За скоєне їм загрожує до восьми років позбавлення волі.
П'ятьом учасникам оборудки повідомлено про підозру, їм загрожує до восьми років позбавлення волі. Наразі проводяться подальші заходи для встановлення повного кола причетних до злочинної діяльності осіб для притягнення їх до відповідальності.
У Кременчуці двадцятирічний чоловік випав із вікна четвертого поверху. Інформація про це надійшла поліцейським одинадцятого червня близько першої ночі від місцевого мешканця, розповіла нам речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Прибувши на місце події, слідчо-оперативною групою поліції Кременчука було встановлено попередні обставини та особу травмованого. Це місцевий двадцятирічний чоловік, який випав з вікна квартири, де мешкав, розташований на четвертому поверсі багатоповерхівки на Молодіжній. Чоловіка госпіталізовано до лікарні, де він наразі перебуває. Всі інші обставини з'ясовуються.
Молодший сержант Микола Дикопавленко, старший сержант Владислав Білокінь, молодший лейтенант Євгеній Статівка, солдат Денис Ліпіцький, молодший сержант Костянтин Комбалін. П'ятеро захисників України повернулися до рідної Полтавщини на щиті. Військові загинули на теренах Донецької та Харківської областей протягом травня-червня цього року. Сьогодні з ними у Полтаві прийшли попрощатися рідні, близькі та друзі. Вічна пам'ять героям.
Будемо гідними своїх героїв. Віримо і знаємо, що настане день і Україна переможе.
Музейні, археологічні дослідження та все про експонати. дев'ятнадцятий випуск щорічника «Полтавський краєзнавчий музей», маловідомі сторінки історії, охорона пам'яток, музеєзнавство презентували у дворику Полтавського краєзнавчого музею. Видання містить близько п'ятдесяти публікацій. Про це більше у сюжеті.
На подвір'ї Полтавського краєзнавчого музею людно. Тут презентують черговий випуск музейного щорічника. У ньому опубліковані наукові відомості щодо питань історії Полтавщини, природничих наук, археології тощо. На презентації збірника і перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Це збірник про історію Полтавської області, про музейні дослідження, археологічні, про експонати. Депутатський корпус тут сьогодні будемо вітати, сьогодні будемо дякувати і також нагороди від депутатського корпусу дослідникам історії Полтавської області.
Свою роботу у збірнику наукових статей Полтавський краєзнавчий музей «Маловідомі сторінки історії. Охорони пам'яток музеєзнавство» представила і працівниця краєзнавчого музею Наталія Кондратенко.
Участі науковцями і, в принципі, практично всі зацікавлені. У цьому збірнику розміщене моє дослідження японської колекції зброї в нашому музеї. Воно представлено чотирнадцятьма зразками холодної та вогнепальної зброї. Ну, власне, прославляння холодної японської зброї вже стало традиційним для світової культури, а от вогнепальна доволі рідкісна.
Підготовлений збірник не лише краєзнавцями Полтавщини, а й інших областей України. Видання містить близько п'ятдесяти публікацій.
Збірник готувався в важкий воєнний час. Звісно, в нас були певні складнощі в підготовці матеріалів, верстці матеріалів, виданні. Але ж завдяки нашим благодійникам в цілому Це видання змогли ми підготувати. Це звіт музейників області, в принципі, за минулий рік.
Публікації збірника можуть стати у нагоді не тільки студентам та науковцям, але й усім, хто цікавиться історією, культурою та природою, говорить заступник голови Полтавської обласної військової адміністрації Антон Чубенко.
Починаючи з прикінця минулого року, ми всі анотації робимо англійською мовою. Тобто ця збірка наукова, вона має і не лише національне, а й інтернаціональне значення. З нею зможуть ознайомитися всі бажаючі. Тут багато фундаментальних наукових праць.
Тираж збірника понад сто примірників. Він буде розповсюджуватися по обласним науковим бібліотекам, повідомили на презентації.
У Полтаві відновили заняття із іпотерапії для дітей з інвалідністю. Така реабілітація допомагає дитині поліпшити моторику, координацію та рівновагу. Як відбуваються сеанси та які особливості цієї методики, дізнавалася наша знімальна група.
Реабілітація на конях. У Полтаві сто дітей з інвалідністю відвідують заняття з іпотерапії. Метод заснований на терапевтичній взаємодії з кіньми, розповідає організаторка занять Тетяна Гекова.
Іпотерапія – це реабілітація дитини за допомогою коня. Температура тіла коня на півтори градуса більше, ніж температура людини. Тому, коли кінь рухається, дитина сидить на коні, ногами він не рухає, але тіло коня рухається, і виходить, як в трьох площинах іде масажування тіла. Це і плюс прогрів.
Заняття з іпотерапії відвідують діти Полтавської громади. Всі вони перебувають на обліку в міському центрі реабілітації для осіб з інвалідністю.
Із дві тисячі одинадцятого року у нас проводяться заняття з іпотерапії. Ну, у двадцять першому році призупинилися ці заняття. Ну, і в цьому році ми знову продовжуємо. Як завжди, це для ста дітей, які відвідують наш заклад, групові заняття. І це також є дуже корисне заняття з іпотерапії. І дуже полюбляють діти. Ви бачите, з яким задоволенням вони працюють на конях.
Для спілкування з дітьми спеціально навчені п'ять коней. Вони допомагають малечі поліпшити моторику, координацію та рівновагу, додає Тетяна Гекова. Та зауважує, що поки одна група дітей проходить заняття, інші мають час на соціалізацію.
У нас проводиться заняття централізовано, працюють п'ять-шість коней одночасно, вже перша група пішла, залишилось два коня.
Е, двадцять п'ять дітей приїжджають з батьками. От перша група п'ять або шість осіб, ну, дітей, е, їдемо в поля займатися іпотерапією. Е, Діти, які залишились, вони малюють, там, бігають на майданчику, ну, займаються своїми справами.
Олена Кириченко – мама маленької доньки з інвалідністю. Обидві радіють поверненню реабілітації, оскільки саме після десятиденного курсу стає легше як фізично, так і емоційно.
Кажу, обов'язково є результати. Діти йдуть такі, знаєте, на позитив. Терапія для цих дітей це, по-перше, психологічний стан, фізичний стан. Ну, от моя дитина, наприклад, їй тактильно. От конь, їй цікаво, вона буде, їй дуже це цікаво. І для них це дуже важливо, тому що це м'язи, працюють всі м'язи, коли дитина верхи на коні, іпотерапія проводиться без сідла.
А ось мама дівчинки Анастасії Олена Поливіна розповідає, що після цієї терапії її дитина може спокійно спати вночі і взагалі покращується загальне самопочуття.
Дитина контактує з твариною, е, її емоційний стан е, покращується, вона стає спокійнішою. Е, Дітки після іпотерапії, вони краще сплять, в них е, кращий емоційний стан. Е, Плюс це соціалізація, вони тут спілкуються, вони тут граються. Е, Тобто тварини допомагають їм в цьому, е, ну, взагалом. Тому це дуже круто, я завжди говорю.
Для іпотерапії підходять не всі коні, говорять фахівці. Перед тим, щоб тварина почала допомагати, її спеціально навчають спокійно ходити та контактувати з дітьми.
На цьому у мене все. Побачимося на цьому ж каналі. Всього вам найкращого. Бережіть себе. Все буде Україна.